У Києві сотні рибалок вийшли на воду із вудками та спінінгами. Цими вихідними в Україні офіційно відкрився сезон рибальства на човнах. Наші кореспонденти хоч вудок і не закидали, та як клювало, готові поділитися.
Столиця тільки прокидається, а вони уже на ногах, чи то пак на човнах.
Душа всю зиму рвалась на рыбалку.
Тут рибалки з усього Києва колективно відкривають сезон. Пан Олександр у всеозброєнні.
Прикормка, он, лящова, міцний фідер і великий лящ із корицею. Це типа відпочинок і, як кажуть, сенс життя.
Поки одні міркують про сенс життя, інші уже хизуються уловом.
Судачки вот такие за- зачетные, нормальные, как это самое, как положено.
Да, половили, поклевал.
День, день открытия рыбалки нормально отметили, трезвые, самое главное, вы видите.
Відзначають відкриття сезону і рибні патрульні. Традиційно за роботою.
Здійснює вилов риби в забороненій зоні Київської ГЕС. Поки попереджаємо.
Порушень у цей період менше, визнають інспектори, та все одно вистачає.
Сейчас лов рыбы с незарегистрированных суден, забороненные місця для лову, то есть это тот же фарватер, это верхняя часть водохранилища. Потом переловы. Но переловы — это уже будет грубое нарушение правил рыбальства.
Утім, про перелови наразі не йдеться. Любителі зі спінінгами скаржаться, клює не дуже. Не видно ажіотажу і на базі оренди човнів. Біля берега рядами порожні ялики.
Если будет хороший клев, и будут разбирать все лодки. Меньше стало нерестилищ на Днепре. Потому и меньше рыбы.
У рибалок на цей рахунок своя думка.
Это год такой, затяжная весна, и все, каждый год э, на год не попадает, и все. Рыбы достаточно, надо уметь ловить.
Скільки охочих вийшли на воду за два перших дні сезону, патрульні рахувати не беруться. Кажуть, менше, ніж торік. Втім, на роботі це не позначиться, чергуватимуть цілодобово. Адже разом з чесними рибалками на воду виходять і браконьєри. Поліна Спасенко, Євген Камінський. Новини, телеканал "Інтер".